А потім, коли оце почалася ця е, м, окупація Донбаса, то я пам'ятаю, що ми її зустріли майже в Донецьку. А, уряд, виїзне засідання в Донецьк, всім складом.
Мгм. Мгм.
Ми на літаком приземлились в Донецьку і повинні були їхати в державну адміністрацію. Смотрю, нас везуть кудись е, не туди. Я Донецьк знаю, скільки разів там була, і все знаю, де державна адміністрація. Везуть нас в якісь там приміщення інше, вигружають. І всі такі, Тарута тоді був е, да, губернатором, там Ахметов, всі говорять: ну, у нас бунт.
Губернатор.
Тобто Донецьку адміністрацію вже захопили ці злодії. І ми їм говоримо, Рінату і Таруті: давай ідіть, ну, якось, ну, треба щось робити, якось відбивати, там же в Харкові тоді Аваков не дав. Вони говорять: то що ми зді- зробимо, от вони там, ну, підвал нас закроють, то все. Ну, в общем, короче. А наш літак кудись улетів. І хорошо, що там в Донецьку стояв літак Коломойського.
Мгм. <laughs>
Нас всіх на цей літак і до Дніпра.